Привіт! Сьогодні вам покажу неймовірно гарні місця на заході сонця. Це моє найулюбленіше місце. Сьогодні ж я вам покажу маяк і бункери Великої Вітчизняної війни. Це місце знаходиться недалеко від Струєра на виїзді з Хумлума. Всім раджу обов'язково тут побувати. Їхати краще рано вранці або вже ближче до вечора, коли буде захід сонця, тоді краса природи просто неймовірна. Ви побачите, як сонечко розливається по всьому морю. Міст розділяє море, яке розділене заливом, на дві частини. З однієї сторони цей маяк, а з іншої буде червоно-білий маяк. Сьогодні ж ми роздивимося саме цей. Вхід на маяк був безкоштовний, що мене досить здивувало. Я думала, що це просто маяк, на який можна піднятися і подивитися на пейзажі моря. Я саме таке і люблю, але виявилося, що це просто повноцінне місце для екскурсії, що мене дуже здивувало. Маяк був збудований під час Другої світової війни і досить добре зберігся. Піднятися наверх можна як пішки, так і ліфтом, але я вирішила ліфтом і вирішила роздивитися, що ж цікавого тут ще є. Саме під час Другої світової війни він використовувався за призначенням, а зараз же він більше використовується як для екскурсій, для відпочинку, як туристичне місце. На стінах можна побачити багато картинок, на яких зображено, які ж звірі, птахи тут живуть. І ось вже відкриваються неймовірні пейзажі, заради яких ми сюди з вами піднялись. Але це ще не найголовніша краса, ми ще не вийшли на самий верх цього маяка. Він трьохповерховий, і зараз ми тільки на другому поверсі. На маяку є дуже багато інтерактивних деталей. Саме тут ви можете нажати, і ви почуєте, якими ж голосами розмовляють птахи, які живуть неподалік від цього місця. Цей маяк мене дуже здивував, тому що я думала, що це просте звичайне місце. Приїду на велосипеді, зайду, подивлюся з третього поверха, які ж тут класні краєвиди, і все. Але, чесно вам скажу, я зависла тут на цілу годину і просто насолоджувалась кожною деталлю. Дійсно, тут можна і послухати звуки птахів, тут можна подивитися відео з морським дном, відео з різноманітними видами природи. Саме про природу тут багато всього. Величезна увага приділена звірям, які живуть тут поруч. Дуже цікаво. Цікаво буде як діткам, так і дорослим. Данія дуже береже і охороняє свою природу. І навіть тут видно, наскільки ціниться кожна деталька.
Дуже люблю такі місця, де можна все потрогати, роздивитися, відчути на дотик, яке ж воно, що воно, коли ти не просто дивишся, а й доторкаєшся, роздивляєшся, приймаєш участь у всьому, що відбувається навколо тебе. Тут представлені всі камінці, всі мушлі, які знаходяться в морі, яке розташоване поблизу, все можна потрогати, а також відкрити і прочитати. Є, правда, один нюанс – все на данській мові. Тож, хто не знає данську мову, це так як я, то можна просто роздивитися, просто насолодитися красою цього всього. І ось цей неймовірний вид. Ви погляньте, мост, через нього проїжджають машини. Цей мост з'єднує два береги моря.
Неймовірна краса. Камера завжди не передає цих відчуттів, але коли я дивлюся, в мене просто захватує подих. Ось як виглядає цей сам маяк. Це ми на останньому поверсі. І дивіться, захід сонця. Чому я говорила, що найкраще гуляти тут на заході сонця. Ну просто гляньте. Ну пейзаж на мільйон. Просто пейзаж природи. Неподалік же від самого маяка знаходяться бункери Великої Вітчизняної війни, які будувалися для того, щоб слідкувати, коли приходять німці. Хочу вам сказати, що під час Другої світової війни Данія особливо не приймала активної участі, тому що Данія знаходиться біля Німеччини, і війська Німеччини просто зайшли в Данію і без супротиву її завоювали. Тут особливо не проходило ніяких активних боїв від слова зовсім, але дотепер позалишалися такі бункери. Майже на всьому узбережжі Данії велика кількість бункерів, і всі ці бункери переробили під такі сучасні музейні експонати. Тобто ви можете зайти, все роздивитися, все в екранах телевізорів, можна поклацати, почитати, послухати. Ну, правда, що все на данській мові, є англійська і німецька, тому що дуже багато німців приїжджає на екскурсії, гуляють по Данії, от дуже їм подобається узбережжя Данії, і саме для них є і німецька мова. Окрему увагу хочу приділити до своїх відчуттів. Скажу вам, це я приїхала на велосипеді прогулятися. Мені саме хотілося прогулятися по маяку, там така легка, чудова атмосфера. А потім, коли я вже заходила в бункери, ну чесно, дуже моторошно, дуже страшно, хоча я розумію, що нікого бути там не може, нічого не може зі мною відбутися, але відчуття, ну, дуже-дуже страшне. І особливо зразу уявляється те, що тут могло бути, що тут були якісь люди, їхній страх, їхні переживання. Ну, таке відчуття не особливі, на любителя і, так скажем, другий раз вже в ці бункери лізти я не буду. Ой, ще хочу поділитися з вами пейзажами дороги. Дорога, яка веде до цього маяка. Це прям окрема історія. Гляньте, з однієї сторони поля, з іншої сторони море. І саме данці дуже люблять займатися парапланеризмом. Майже кожні вихідні я бачу тут цих спортсменів. Захід сонця, хто з парою, тут можна влаштовувати просто романтичні вечори. А зараз я вам покажу, де ж ми з вами були. Я переїжджала через міст і були у тому маячку. Гляньте, який він манюсінький. І особливу увагу хочу приділити до такого будинка. Гляньте, будинок, він сучасний, але збережений під старину. На його криші є стріха. В Данії це дуже і дуже популярно, але утримувати такий будинок дуже дорого, тому доглядати за такою кришею дуже й дуже складно. А всередині він облаштований як сучасний будиночок. Дивіться, які чудові пейзажі. Небо, трава, поля, ліса.
Бажаю вам гарного дня і сподіваюсь, вам сподобалось!